Мене він не влаштував з тим, що він, по суті, підвалює незалежність НАБУ і САП, що будь-яку справу прокурор, яка, по суті, політична посада, тому що його призначає президент, парламент за поданням президента, і ця людина, вона просто за визначенням не може бути незалежною.
Незалежна країна, незалежне НАБУ. Незалежна країна, незалежне НАБУ. Незалежна країна, незалежне НАБУ. Корупція дякує, а я ні. Корупція дякує, а я ні. Корупція дякує, а я ні. Браття українці, усміхнеться доля.